Вітаю вас! Сьогодні ми поговоримо про 20-й закон із книги 48 законів влади. Не беріть на себе зобов'язань ні перед ким. Лише дурень квапиться стати на чийсь бік. Уникайте зайвих зобов'язань і не втручайтеся в чужі суперечки. Зосередьтеся на власних інтересах. Зберігаючи незалежність, ви отримуєте більше впливу, змушуючи інших конкурувати за вашу прихильність і слідувати за вами. Що ж криється за цим принципом і як його використовують найвпливовіші люди світу? Давайте розберемося. 20-й закон говорить: взяття зобов'язань перед іншими може обмежувати вашу свободу і впливати на вашу здатність діяти у власних інтересах. Коли ви прив'язуєте себе до зобов'язань, ви втрачаєте можливість діяти гнучко і швидко реагувати на зміну обставин. Це може призвести до втрати влади, адже ви будете змушені враховувати думки та інтереси інших. Яструби, ворони і лисиця. Яструби і ворони уклали угоду, що напорівну ділитимуться будь-якою здобиччю у лісі. Якось вони побачили, що під деревом безпорадно лежала поранена мисливцями лисиця, і зібрались навколо неї. Ворони сказали: «Ми візьмемо собі верхню частину лисиці, тоді ми візьмемо нижню», погодилися яструби. Лисиця посміялася над цим і сказала: «Я завжди думала, що яструби з народження вищі за ворон, і тоді саме їм мала б дістатися моя верхня частина, бо до неї входить голова з мозком та іншими смаколиками». І справді, сказали яструби, ми візьмемо цю частину лисиці. Е, ні, заперечили ворони. Вона наша, як і домовлялися. І вибухнула між сторонами війна. Вони зазнали чималих утрат, і небагато хто спромігся втекти. Лисиця пробула під деревом іще кілька днів, ласуючи убитими воронами і яструбами, а потім зміцніла і бадьоро побігла геть, зауваживши: слабкий виграє від того, що сильні чубляться. Індійська байка. Люди, які мають владу, часто використовують зобов'язання інших на свою користь. Вони можуть маніпулювати вашими зобов'язаннями, щоб змусити вас зробити те, що вигідно їм. Тому важливо зберігати свою незалежність і уникати потрапляння в борги або зобов'язання, які можуть обмежити вашу свободу дій. Ціна заздрості. Бідна жінка торгувала на ринку сирами. І прийшов кіт і поцупив шматок. Собака, помітивши крадія, хотів відібрати в нього сир. Кіт не дався, і вони зчепилися. Собака гавкав і кусав, кіт шипів і дряпався, але жоден не міг узяти гору. «Ходімо до лиса, нехай він нас розсудить», – запропонував нарешті кіт. «Згода», – відповів пес, і вони рушили до лиса. Той вислухав обох із розумним виглядом. «Дурні тварини», – дорікнув він їм. «Хто ж так поводиться? Якщо ви схочете, я поділю сир навпіл, і ви обоє будете задоволені».
Згода, сказали собака й кіт, тож лис вийняв ніж і розділив сир. Але зробив це не вподовж, а впоперек. Моя половина менша, запротестував собака. Лис в окулярах подивився на частку собаки. А вже ж, ти маєш рацію, виснував він. Тож пішов і відкусив шматок від частки кота. Тепер порівну, сказав він. Кіт, побачивши таке, занявчав. Погляньте-но, тепер мій шматок менший. Лис надів окуляри і пильно поглянув на частку кота. Маєш рацію, сказав він. Зачекай, я виправлю. І відкусив шматок від частки собаки. Лис довго виправляв нерівність, відкусуючи то частку кота, то частку собаки, доки не доїв увесь сир просто в них перед очима. Скарби єврейського фольклору під редакцією Натана Озюбеля, 1948 рік. Отже, як діяти правильно? Перше. Зберігайте свою свободу дій. Уникайте формальних зобов'язань, які можуть обмежити вашу автономію. Друге. Не соромтеся говорити «ні». Якщо відчуваєте, що зобов'язання можуть зашкодити вашим інтересам, ваша незалежність важливіша за тимчасові вигоди. Третє. Будьте стратегічними у своїх відносинах. Краще мати союзників, але без формальних зобов'язань, щоб зберегти свободу маневру. Не забувайте, влада полягає у здатності контролювати своє життя та обставини, а не в тому, щоб прив'язувати себе до інших. Чи вважаєте ви, що цей закон актуальний у сучасному світі? Напишіть, які зобов'язання ви б уникали. Якщо це відео дало вам цінну інформацію, тисніть лайк і підписуйтесь, щоб не пропустити нові розбори 48 законів влади. Діліться з друзями, разом розкриваємо ще більше стратегій успіху.